Гарячий ранок останнього дня літа для росіян в Маріуполі. Хоч військові РФ тимчасово окупували територію міста, проте людей окупувати не вдасться. Рух спротиву продовжує чинити опір руським солдатам. Сьогодні, 31 серпня, партизани виявили базу окупантів і зробили те, що зробив би кожен українець – підпалили її. В мережі з'явилось відео пожежі, де видно стовпи густого диму посеред міста. Внаслідок підпалу вдалося пошкодити техніку росіян. Як повідомляють в телеграм-каналах, то знешкоджено щонайменше 4 транспортних засоби окупантів. Це «Газель», дві «Ніви» та «Буханка». Це вже другий поспіль, так би мовити, гарний ранок для росіян в окупованому Маріуполі. Вранці 30 серпня окупантів розбудили не будильники, адже у місті прогреміли вибухи. За інформацією з телеграм-каналів, спрацювало вороже ППО. Про влучання і наслідки окупанти, звісно, що замовчують. Спротив у Маріуполі ведуть не тільки дорослі, а навіть і діти. Так вчора у місті підлітки хотіли зірвати прапор держави-агресора прямо поряд з базою росіян. Тепер маріупольців шукають російські спецслужби. Загарбники розмістили їхні фото у багатьох пропагандистських каналах і просять місцевих повідомити про їхнє місце перебування. Варто зауважити, що щоб там не молола російська пропаганда, ворожі військові дуже чітко розуміють, що вони в Маріуполі не навсігда. Окупанти бояться приходу сил оборони, тож активізувалися та намагаються посилити свої позиції. Так, ворог вже понад тиждень будує укріплення у Нікопольському за 15-18 кілометрів від Маріуполя у бік населених пунктів Пологи та Кінські Роздори Запорізької області. Росіяни окопуються та намагаються встигнути до наступу наших воїнів. Також агресор готує нову лінію оборони впритул до Маріуполя, а саме у 23 мікрорайонах з боку Нікопольського. Росіяни почали випалювати лісосмуги та поля.